Слава Україні! Тауранчик вже їде. Фірма Delivery Import займається пригоном автомобілів за кордону і пише договори купівлі-продажу. І є митний брокер, який розмитнює машини. Люди приїхали при неділі, я машину так і цю навіть не встиг поприбирати, обслужити. Машина з фірми Клебел їде до щасливого власника на Рівненщину. Так, не прибрав, авто їде. Отак. Кожного тижня в мене така приходить, буде на слідуючий тиждень ще одна машина. Десь я навіть не встигаю ті машини прибрати і виставити, бо машини забирають зразу. Повторюю, це у нас 2.0 TDI на механіці з фірми Клебел. 2015 рік, то у нас Touran 2. Місто Самбір.